Виконуємо вправу 18 до параграфа 18 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор карт знань FreeMind та створимо карту знань «Геометричні фігури». Бачите, батьківський вузол вже є, перейменуємо його тільки. Для цього клацаємо по ньому, видаляємо нова асоціативна карта і називаємо геометричні фігури. Створимо дочірній вузол, найпростіше це натиснути на ось цю лампочку на панелі інструментів. Аналогічно створюємо інші. Інший спосіб це правою кнопкою новий дочірній вузол або вставити новий дочірній вузол. Якщо хочете поміняти місцями, тобто якщо хочете перенести вузол зліва направо, виділяєте вузол, переміщення. Якщо вправо, тоді Node Right. Трикутник переміщаємо ліворуч, Node Left. Піднімемо трикутник вгору, переміщення вгору. Ну і круг також вгору або прямокутник вниз. Ось так. Виділимо круг, створимо для нього ще один дочірній вузол і вставимо сюди зображення. Для цього виконуємо вставити, вибрати файл з картинкою. Але бачите, з'явилося повідомлення, що якщо ми хочемо вставити зображення, то потрібно спочатку зберегти карту знань. Зберігаємо файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа 18. Так, знову вставляємо. Зображення круга вам має надати вчитель. Я їх підготував сам. Якщо бажаєте використати ті, що в мене, то ви можете їх завантажити з посилання, що буде в описі під відео. Створимо для круга ще два дочірніх вузла. Зверніть увагу, якщо ви зробите щось не так, то пам'ятаєте, що можна відмінити останню дію кнопкою «Відмінити», стрілочка назад.
Давайте трішки відформатуємо. Об'єднаємо вузол з малюнками і дочірніми вузлами в хмару, виділяємо зображення коло, вставити хмара. Зразу змінимо колір хмари, формат, колір хмари. Виберемо якийсь такий жовтенький. Крім цього, можна змінити колір тексту. Так само формат. Вибираємо колір вузла, колір лінії. І ще зробимо ось так. Формат, тип вузла овал. Бачите, в нас ніби тепер такий прямокутник з скругленими овалами все поміщено. Аналогічно робимо для прямокутника. Для прямокутника у вас є, які саме мають бути дочірні вузли. Вставляємо зображення. Зверніть увагу, що ось тут можна згортати дочірні вузли. Тобто, якщо вони у вас пропадуть, клацайте сюди і вони з'являються. Ну і крім цього, коли наводите перед вузлом, з'являється ось такий овал, ви можете перетягувати вузли з усіма дочірніми. Так, зверніть увагу ще. У вправі написано діаметр S, але це у нас не діаметр, а площа. Площа S. Довжину множимо на ширину, тобто А на Б. Тепер для трикутника вставляємо зображення.
Тепер давайте відформатуємо, створимо хмару. Для батьківського вузла зробимо шрифт жирний. Давайте його ще збільшимо і змінимо колір вузла. Пам'ятаєте, що можете його переміщати, це вже на ваш розсуд. І як воно згортується. Давайте збережемо файл, зберегти, тому що ми його вже зберігали. Ну і це у нас збережено як карта знань FreeMind. Давайте збережемо це ще як і зображення. Для цього виконуємо файл, експортувати як PNG.
Зберігаємо. Це закриваємо. І давайте перевіримо, чи є саме зображення. Ось така у нас карта знань вийшла. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!